Доброго дня, шановне панство, шановні пані, панове, всі, хто дивляться. Доброго дня, шановне панство, з вами Генріх Баварський, Генріх Радіє Сенсу, письменник, митець, режисер і малювник і так далі. Я дуже <laughs> довго перелічувати насправді письменник. І сьогодні, можливо, ви вже здогадалися по назві відео, тема сьогоднішнього письменницьких хроніків, архівів, щоденника, блогу, мій досвід а, рекорду Гіннеса України, наскільки я розумію, Національний реєстр рекордів України у мене так написано. От, Національний реєстр рекордів. У мене є, я навіть зараз покажу в буквальному сенсі, такий от, два, у мене дві рамки, такий рекорд. Тут у нас, ну, я покажу отак от, напевно. А хоча воно отблескиває, да? Було б хорошо взагалі прикріпити, можливо, фото, але навряд чи я це буду робити. Просто скажу, що тут написано: рекорд найбільший колектив авторів електронної книги, кількість двісті двадцять вісім співавторів, а це правда, нас було там дуже багато. Ми написали книгу, назва «Басорка», учасник, тобто я в даному випадку це Генрі Крадій Сенсу, ви знаєте мене по моєму каналу, і це один з моїх псевдонімів. Місто Київ, сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, звісно, але <laughs> президент Національного реєстру рекордів Щербачов Валентин, Національний реєстр рекордів України. І другий, ну він, в принципі, з того ж самої причини, тобто це просто два рекорди за один раз. Найбільша кількість сторінок електронної книги, от, будь ласка, найбільша кількість сторінок електронної книги, результат дві тисячі вісімсот тридцять три, назва «Басорка», учасник знов-таки я Генрі Крадій Сенсу, місто Київ, сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, президент Національного реєстру рекордів Щербачов Валентин, тут ще й подпис його, здається, Національний реєстр рекордів України. Так, і для чого ж це відео взагалі, окрім того, щоб розказати, що дивіться, я, я, та, і, тобто, ні, це не тільки для цього, взагалі, це був достатньо цікавий досвід ізначально, пам'ят-, взагалі там дуже в цьому, в цій організації, там і зараз у нас є спілка, зараз є ця гурт, не гурт, а група для письменників, ми там багато переписуємося, це все у нас є, це в Телеграмі зараз всі люди ці спілкуються, там бу-, ми ще й посилали, по ідеї, на коронацію слова, але там я якось не дуже був цікавий в цьому всьому.
От. Можливо, це мене, мене саме цей проект більше зацікавив, тому що басорка була цікавіша, ніж та ізначальна ідея, яку вони придумували для коронації слів. І наскільки пам'ятаю, я, я, я розповім це по порядку. По-перше, там був дуже чудовий організатор. Точно зараз не скажу. Сергій Батура, да, Сергій Батура, у нього є власний YouTube канал. Я постараюсь всі якісь згадки, котрі можу, я при, прикріплю посилання на Сергія Батуру, у нього є YouTube канал, наскільки знаю, у нього є Facebook. Е, ну, я не знаю, чи знайду я Facebook, але точно можу сказати, що можу знайти ось цю групу для письменників, і якщо ви письменник, то можете долучитися, там іноді ми обсуждаємо всякі письменницькі речі. Це перше. От. І це насправді дуже такий цікавий досвід. Сергій Батура сам по собі як організатор дуже класна людина, він там ще людей знайшов, котрі організовували це все. Тобто це був такий дуже складний, дуже цікавий проєкт. Я не скажу, що все було ідеально, я не скажу, що ми були ідеальні як автори, я не скажу, що організатори були ідеальні, що все це було от ідеально-ідеально. Но було цікаво, насправді, це був дуже цікавий досвід. Суть состояла в тому, що ми писали книгу, але якби кожен писав свою частину. Ми не писали так шматочками, якби ми, це формат такий називається печворк. І ми писали, якби от був один початок, там про басорку, нам розповідали про цю якби жінку, а потім ми могли вже написати будь-який шматочок з її власного, так сказати, життя, який ми собі уявляємо. Хтось писав більш трилер, більш хорор. Я особисто написав віршовану версію, причому авангардну віршовану, ну ви мене знаєте, типу, ну, тобто, да, я, я обов'язково напишу щось авангардне. І навіть в цьому проєкті я втиснувся як авангардний митець. <laughs> Геній, геній науки і техніки, це я. Вот. Що я ще повинен сказати? Я хочу просто показати це. Ну, це іноді треба показувати, тому що насправді я спочатку трохи такий, ну, єдине досягнення за моє життя. Ні, насправді є у мене досягнення, але просто це єдине, що для людей може бути вісомим. Хоча я особисто з собою доволі, ну, практично <laughs> завжди, якщо тільки це не технічне питання письменництва, мистецтва і так далі. Тобто в технічному плані я завжди себе критикую, а в досягненнях не скажу, що ідеальний, але намагаюся себе хоч іноді хвалити. <laughs> Так, і, <clears throat> коротше, Історія в тому, що, ну, я про організаторів сказала, це дуже файні люди. Те, що я написала, це була авангардна така віршована, ну, це були вірші, це були, був верлібр. В будь-якому випадку <laughs> він трошки здивував організаторів, але, в принципі, прийняли, і це було цікаво. Наскільки знаю, Басорка все ще є на аркуші. Я, якщо знайду, я прикріплю е, сам твір Басорки. Не для того, щоб ви мене знайшли, а просто, щоб подивилися, що ми реально робили. Е, да, це було цікаво. І що ще я можу сказати, був достатньо цікавий момент, і він, мені здається, достатньо остро соціальним. Ми там обсуждали це. Ізначально планували, що ми після того, як робимо цей рекорд України, да, рекорд, рекордів, Національний реєстр рекордів України, тут так у мене написано. Ми подаємо таку собі статтю на Вікіпедію з переликом авторів, нас всього там десь около двохсот, да? Нас двісті двадцять вісім, двісті двадцять вісім співавторів. Ми думали подати це все на Вікіпедію, щоб про нас була стаття і щоб, ну, це було цікаво, да? Но по итогу ми, ну, не ми, а організатори подавали статтю, ми спитали, а що статтю, чому її немає. Нам розповідали, що статтю видаляли. Чому? В основному, ну, українська Вікіпедія – це українські, в принципі, люди, котрі на Вік... ну, тобто це українці, котрі на Вікіпедії якби не те, що працюють, а скоріше є якби волонтером, як це можна описати, да? Тобто Вікіпедія сама по собі це волонтерство, і можна сказати, що на українській Вікіпедії нас видалили, тому що вважали, що наш Національний реєстр рекордів України недостатньо якби достойний, щоб війти в Вікіпедію. Нам це, ну, предположительно сказали, що за того, що на аркуші наша басорка, а вона дійсно дуже довго трималася в трендах, вона дуже довго трималася в трендах, це могло породити деякі конфронтації, деяку заздрість. І, в принципі, да, я в це можу повірити. Я в це можу повірити, що це правда, тому що я зараз скажу дуже цікаву річ. Письменники і взагалі книжковий світ будь-який, він дуже заздрісний. Я вам чесно скажу, це, ну, це не, навіть не я, не я пліткую, я скажу чесно, це трошечки пацючий такий атмосфер. Е, якщо хтось знає книга Дурка, теж є такий зараз телеграм-канал, і може і теж його прикріплю. Теж таке, знаєте, двері, відкриті двері в світ книжковий, це не там, де просто люди читають книжки, де просто є редактори, де просто є письменники. Люди, якби, люди це люди, навіть якщо вони читають книжки. Я не вважаю це поганим, що хтось може пліткувати, хтось може бути трошки пацюком. Я не вважаю це поганим, там не роблять чогось конкретно поганого до когось, в принципі. Та.
Вот. Жодної цій спільноті. Але те, що кожна людина може бути трохи пацюком, трошки заздрити, це я розумію. Це, знаєте, це як, е, зараз буде недоречно, але відсилаючись до біблійних сюжетів, то це спокуса диявола по факту. Ну, я, я не, не, я не, ну, не, не прив'язуємося зараз до християнства, давайте так. Тобто одразу це, це не в цю тему, я не... Я не із цих, я не дуже ярий такий поклонник, просто я коли кажу про Біблію, я апелюю саме сюжетами, тому що ми от як художники, коли вчилися е, в художній школі, у нас в цьому вчили, тому що це було важливо для, ну, художньої освіти, для розуміння історії мистецтва, для розуміння мистецтва загалом, тому що самі сюжети Біблії, вони дуже часто відображаються в малюванні. Я, окрім того, що письменник, ще і, і, і мальовник, митець, ілюстратор, по факту, книжок. Вот. Так що ця вся історія достатньо цікава. Вона цікава, по-перше, як мистецький досвід, тобто мені було цікаво створити авангардні вірші і, ну, ввійти в спілку письменників, і саме як авангардний митець, а не просто як, просто як письменник. Я, я можу будь-який, направда, твір зробити, але мені цікаво саме залишити свою думку, свій слід, бути собою, залишати свої філософські думки і мати свій власний письменницький стиль. Це у мене є. І я це дуже в собі люблю, цю непреклонність. От, по-перше, це було цікаво як письменницький досвід. По-друге, це було цікаво спостереження за людьми. Можливо, я би колись створив якусь таку, знаєте, мистецький маніфест, де б краще оповів би людські ось ці страсті, знаєте, страсті мордасті. Вот. Е, оце я міг би, оце, оце я можу, так. А, а, а друге, це було друге, мені було дуже цікаво спостерігати за людьми. В-третє, це було цікава комунікація з колегами, які там не були у мене колеги, я їх дуже поважаю, люблю, мені подобається їх творчість, або не подобається, але я поважаю їх творчість, я поважаю їх стиль. Мені подобається, що вони достатньо добре і упрямо йдуть в своїх цілях, тому що я вже не один раз це говорив, напевно, і ще раз скажу, і буду говорити, я дуже підтримую українське мистецтво, вважаю, що ну, всі, хто може, підтримуйте українське мистецтво, як можете, тому що, скажу прямо, я колись читав про розстріляне відродження, і перша і єдина думка, котра у мене досі тримається, так, з українським мистецтвом, так, з Україною більше не буду. Ну, тому що ми, ви знаєте, яка зараз е, ситуація. <clears throat> І е, я вважаю, що дуже важливо, дуже важливо продовжувати йти, продовжувати боротися у всіх напрямках, що тільки можливо, тому що ми живемо, ми боремося і, собственно, можливо, навіть перемагаємо в чомусь.
Навіть в особистому житті. Так. От. Це було цікаво як мистецтво, це було цікаво як досвід спостереження, це було цікаво як досвід з колегами. Ну і, звісно, це був цікавий, це в загальному був цікавий досвід, я думаю. Це було цікаво навіть таке маленьке досягнення в своєму житті. Я не вважаю, що це якийсь супер досягнення. Ну, тобто для мене особисте досягнення Національного реєстру рекордів України це не прям щось, щось таке. Але, е, ну, тобто, у мене є більш важливі для мене цілі, мета, котру я досягав, котрі у мене ну, виходили. Ті ж самі фільми, той же самий якийсь ютуб канал, тощо. Це для мене було важливіше колись, щось втрачало свою актуальність, щось має досі свою актуальність. Але в будь-якому випадку я кожним своїм досягненням втратила на актуальність, не втратила, не було воно для мене особисто таким важливим, я пишаюся собою в кінці кінців. Ну, тобто маю на це право. <laughs> Так, собственно, і, ну, я повинна одразу сказати, що це не один, ну, тобто не один тільки рекорд, це робили багато співавторів, двісті двадцять вісім співавторів. Я пишаюся всіми, хто доклався до цього, організаторами, співавторами, просто читачами. Я всіми пишаюся, я всім дуже вдячна насправді, що ми пройшли цей досвід разом. І що я ще... До речі, ви бачили квіти? Файні, <laughs> файні. Весна! Так, е, що я хотів сказати? Як завжди, втратив думку. От завжди так буває, що починаєш чогось, а потім втрачаєш думку. І я хотів сказати, що... Коротше, те, що я хотів сказати, я пишаюся всіми людьми, котрі доклалися до цього, котрі читали це, котрі, е, котрі критикували, і ми становилися кращими. Тобто я всім людям вдячна, я вдячна колегам, я вдячна всім. А, але що я повинна сказати? Це відео, котре я записав, це відео сугубо моє власне мнення про весь цей проєкт. Можливо, якісь думки будуть контроверсійними, я не знаю. Можливо, комусь щось може здатися не зовсім приємливим, тому що я був щирим, я сказав тільки те, що я думав, і те, що я бачив, те, що я відчув в цьому проєкті. Хоча насправді я не сказав щось такого, що, ну, ну якби, цей проєкт був класний, люди були класні, все було класно, но е, може для когось, е, може для когось це будуть не ті емоції, котрі вони, наприклад, відчули в цьому проєкті, або що. Тож я, е, якщо ви е, докладалися до цього проєкту, або спостерігали за ним, типу, або після цього відео будете його оглядати, то можете поділитися в коментарях, або зробити власне відео, як ви до нього відноситесь. Е, це мій суто досвід з цим проєктом, і Мені було цікаво поділитися, мені було цікаво трошки розповісти вам про себе, і не тільки про себе, а й те, як я бачив це все своїми очима. Вот. Я сподіваюся потім зробити ще якісь відео більше, розкриваючи мою письменницьку діяльність, можливо, мене трошки як митця, але на цьому, пожалуй, це все, що я хотів сьогодні сказати. Дякую шановному панству і та панове. З вами був Генріх Баварський, Генріх Радіє Сенсу. Дуже дякую, що були зі мною. Надихайтеся писати, якщо ви письменник, читайте, якщо ви читачі, і гарного вам дня, миру над головою, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Все, бувайте. Гарного дня, шановному панству. Всього найкращого.